Знаєте, тема Орбана і позиції Венгрії, ну Венгрія це не весь, вірніше, не вся Венгрія це Орбан, але Орбан є Орбан. І він, знаєте, як кажуть, в сім'ї не без ну, такої паскудної людини в Європейському Союзі, тому що двадцять шість голосують за, один голосує проти. Ця тема вже, знаєте, як оскомину наїла. Звичайно, вона дратує українців, бо вона болюча. Але вона вже, я бачу, дратує і європейців. А чому дратує? Тому що в Європейському Союзі, скажімо, кожна країна має право вето, а це означає, що ці рішення приймаються тільки в тому разі, якщо проголосувало всі сто процентів. Знаєте, це було все дуже добре, але до цієї війни, такої великої повномасштабної війни, це так гарно виглядає, дуже культурно, дуже демократично виглядає, дуже ліберально виглядає. Але все це було раніше, в минулому. Нам взагалі-то треба зрозуміти, що минулий світ, він уже розвалився, його вже немає. Немає того світу, який жив в мирі, немає тої структури, яка називається Організація Об'єднаних Націй, яка була дієвою структурою, вона формально залишилась юридично, але вона не є зовсім дієвою, тому що є такі член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, як Росія залишається, як такий великий агресор може користуватись там правом вето так само. Тобто я хочу сказати, що такі вже світові якби, інституції, як ООН і Євросоюз, вони вже в повній мірі не функціонують. І це означає, що треба або міняти їхні внутрішні порядки, і їхні структури, їхні статути, їхні договори, і робити ці механізми дієвими. Бо якщо вони не дієві, то їх треба зробити дієвими через внутрішню реформу. Або їх треба заміняти, ці ліквідовувати, розпускати і робити, скажімо, інші. Ну, я думаю, що перший варіант, він більш реалістичний, більш швидкий і менш болючий. От Орбан такий розумний. А в якому плані він розумний? Він, мало того, що він нам блокував, получається, переговорний процес вступу в Європу, зараз він блокує цей пакет на п'ятдесят мільярдів доларів. І все це, як знаєте, на тому дешевому базарі виглядає по... Е, е, Венгрія є дотаційна, і вона з бюджету Євросоюзу черпає сумасшедші дотації. А при цьому вона ще так конкретно паскудить. Но вона в даному випадку паскудить не тільки в Україні, ну це чітко зрозуміло, що Орбан абсолютно проросійський. Вона паскудить не тільки Україні, вона вже паскудить, скажімо, і іншим європейським країнам, тому що ці, скажімо, пакети допомоги, про які я говорю, вони йдуть в комплексі, вони стосуються України, там інколи стосуються інших країн. І зараз вже лунають такі голоси, щоб, ну, скажімо, якщо щось Венгрію не влаштовує, то хай Венгрія виходить з Євросоюзу. Я думаю, що більш, ну, скажімо, Реалістичним буде такий варіант, що є, Венгрія залишиться в Євросоюзі, тому що я думаю, що якби так постало питання, то Венгрії того Орбана, напевно, порвали б на куски. Ну, уявіть собі, в центрі Європи і зараз дотаційна країна, не самодостатня країна, позбавляється Євросоюзу і донорства. Ну це ж треба, вибачте, бути останнім дурним, щоб самому собі нашкодити. Знаєте, він вже в цю гру, чесно кажучи, загрався. Це вже, бачу, дратує і Євросоюз. І йому вже прямим текстом говорять, не подобається, уходь з Євросоюзу. Але я думаю, що більш реалістично буде це не стільки відхід Венгрії від Євросоюзу, тому що, ну, а де гарантія, що якась інша країна не почне там всередині, вибачте, бузить. <clears throat> Скоріше всього, все це закінчиться тим, що Євросоюз перегляне право вето і право і принцип консенсусу, прийняття рішення, прийняття більшістю голосів, але не простою більшістю, а такою кваліфікованою більшістю, там, наприклад, дві третіх, три четвертих, чотири п'ятих. Я думаю, що, скоріше всього, найближчими роками, а можливо місяцями, ми побачимо такі внутрішні зміни. Я думаю, що ці внутрішні зміни вже не просто назріли, перезріли, і вони однозначно мають бути прийняті. Я думаю, що Європейський Союз свого роду такими змінами трішки оздоровить свою роботу. І ця робота буде, ну, конструктивна, ефективна, так як це було в попередні роки.